Українська мова перемоги. Спілкуємося нею ми щодня. В свята і в будень, в радощах, тривогах. Всіх об'єднає, усе вона здола. Українська мова це більше, ніж просто слова. Це душа народу, сила духу і ключ до нашої перемоги. Протягом століть наша мова зазнала утисків, але вона завжди повставала разом з народом. Від часів визвольних війн до сучасної боротьби з агресією. Українська мова сьогодні це не просто засіб спілкування, а справжня зброя. Вона лунає в окопах, звучить на міжнародних аренах і стає символом спротиву. Мова об'єднує нас у боротьбі за свободу. Кожне слово, кожна фраза української – це крок до нашої перемоги. Ми боремося не лише за територію, а за нашу мову, нашу культуру, і вона переможе разом з нами. І поки мова наша лине, не згасне промінь боротьби, бо з українським словом вільним ми здобуваємо світи.